У Кам'янському повертають до життя унікальну споруду – пам'ятник архітектури, будівлю колишнього інженерного клубу, де знаходився музей Д М К. Більше шістсот правопорушень у сфері дорожнього руху зафіксували поліцейські Кам'янського під час місячника безпеки дорожнього руху. Три тисячі кілометрів на бандеросипеді. Розповімо, як кам'янчанин об'їздив пів України на власноруч створеній дивотехніці. Розповімо про важливі події в нашій області станом на четвер, шосте квітня, у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю! У Кам'янському повертають до життя унікальну споруду. Аби зберегти пам'ятник архітектури для громади, будівлю колишнього інженерного клубу, де знаходився музей Д М К, перевели з державної у комунальну власність. п'ятого квітня за участю міського голови на об'єкті провели першу робочу нараду. Про подальшу долю історичної будівлі дізнайтеся у сюжеті.
У цих стінах гриміли оркестри та проходили бали. А за свідченнями деяких краєзнавців виступав сам Федір Шаляпін. Унікальна будівля була зведена за проектом італійського архітектора ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Тут розміщувався так званий інженерний клуб для тодішньої інтелігенції. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому у будівлі відкрили заводський музей, який згодом теж закрився, а експонати були передані до міського музею.
На останній сесії міської ради тридцять першого березня депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність цієї будівлі, де був розташований музей Д М К. Ми плануємо привести його до ладу, передати на баланс нашого театру. П'ять років тому ми прийняли в комунальну власність занедбану будівлю Д К Горького, яка не використовувалась вже дванадцять років. Повністю привели його до ладу разом з нашим музично-драматичним театром. В даний час там знаходиться друга сцена нашого театру, там знаходиться багато дитячих гуртків, і ця будівля користується дуже великим спросом серед наших мешканців.
Аби повернути до життя пам'ятник архітектури, треба виконати чималий об'єм робіт. Споруду відремонтують, відновлять сцену, гардеробні та костюмерні. Планується, що новим призначенням унікальної будівлі стане ляльковий театр для маленьких кам'янчан. Війна вносить у наші плани свої корективи, але ми не маємо наміру здаватися. Я впевнена, що у цей складний час мистецтво, театр необхідні людям, зауважує директорка театру Маргарита Кудіна.
Це одна із перлин Кам'янського, яку ми зобов'язані зберегти і наповнювати життям. Дуже вдячна Андрію Леонідовичу, що він довірив нам цю важливу місію. Унікальний стиль архітектури, акустика, естетична концепція цієї будівлі були ретельно розроблені Саме для проведення мистецьких заходів ми повинні використати ці можливості.
шостого квітня під головуванням заступника міського голови Олександра Чернишова у міськраді відбулося засідання постійно діючої комісії з приводу запобігання спаленню опалого листя та сухої трави на території Кам'янської територіальної громади. Яке покарання чекає на паліїв і чи відбуватимуться рейди за участю поліції та працівників Де Ес Ен Ес? Дивіться у сюжеті.
Спалювання опалого листя та сухої трави на подвір'ях дуже шкідливе для здоров'я людей та екологічного стану міста й області. У Кам'янському постійно діють профілактичні рейди, які нагадують кам'янчанам про заборону паління. Шляхи вирішення цієї актуальної проблеми сьогодення обговорювали під час засідання комісії у складі представників різних сфер життєдіяльності міста – екологи, медики, освітяни, поліція, рятувальники та органи самоорганізації населення.
Це питання є актуальним, особливо в умовах сьогодення, в умовах військового стану, тому що, по-перше, завжди була відповідальність як адміністративна, так і кримінальна за спалення опалого листя. А по-друге, що саме головне на сьогодні, це те, що факт спалювання опалого листя та сухостою на сьогодні може бути прирівняний як до диверсії, тому що всі правоохоронні органи і контролюючі приділяють цьому увагу.
Як зазначають експерти, в диму міститься безліч токсичних сполук, оскільки листя вбирає з атмосфери всі викиди. Єдиний вихід – припинити спалювати та підвищувати свідомість населення щодо шкідливості диму. Кожен із нас має законне право на безпечне для життя і здоров'я навколишнє середовище, що гарантує стаття п'ятдесят Конституції України. Тим більше в умовах військового стану самовільний підпал сухостою навіть у себе на подвір'ї прирівнюється до диверсії, що карається законом.
Люди несвідомо відносяться до утилізації сухостою і опалого листя, забувають про компостування і те, що в нашому місті можна цивілізовано вивести його на місцеве сміттєзвалище. Інспекторським складом Державної служби з надзвичайних ситуацій України ініціюються рейдові патрулювання спільно з представниками Національної поліції, органами місцевого самоврядування. Порушників, які виявлені на місці пожежі, притягують до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення. Також хочеться наголосити, що в умовах воєнного стану даний вид випалювання може прирівнюватися до диверсії, який карається позбавленням волі від п'ятнадцяти років. Найтяжче – це позбавлення, довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підсумовуючи, спеціалісти наполягають на правильній утилізації опалого листя та сухої трави. Будьте свідомі до проблем довкілля, не наражайте себе та інших на небезпеку. Також пам'ятайте, що за подібні правопорушення стягується штраф у розмірі від трьох до шести тисяч гривень для громадян та від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень для посадових осіб.
Також звернутися до органів самоорганізації населення, до керівників навчальних та інших закладів, все ж таки знайти час і при нагоді, як трошки покращиться погода, вийти та привести територію в належний санітарний стан.
Березень був знаковим місяцем протягом усього життя Олександра Благовірного. Три ключові дати в долі чоловіка, захисника України, припали саме на цей місяць. Першою стало двадцять шосте березня, день народження. Потім двадцять першого березня Олександр пішов на війну. І тридцять першого березня за рік трагічно загинув на Донеччині. Міський голова на своїх сторінках у соціальних мережах написав: «Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника». Олександр Благовірний народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Дніпродзержинську. Упродовж вісімдесят дев'ятого — дев'яносто перших років проходив строкову військову службу. Закінчив Дніпродзержинський комерційний технікум. Почав трудовий шлях водієм на підприємстві П Х З і тривалий час працював на станції технічного обслуговування «Волга». Як розповідають друзі, Олександр був вірним товаришем, надійним другом і люблячим батьком.
Благоверний Олександр Іванович народився в сімдесят першому році. Все своє життя, яке він прожив достойно, він був відзивчивий, доброю людиною. Всі, хто біля нього був, раділи, сміялися. Він була людина, яка притягує до себе. Був мужнім, сміливим. Своє життя він віддав за нас, за нашу рідну країну. Пусть земля йому буде пухом.
У героя залишилися донька та сестра. Панахида проходила в Свято-Миколаївському кафедральному соборі Української православної церкви. А останній прихисток захисник знайшов на Романківському цвинтарі. Доземний уклін воїну-захиснику. Герої не вмирають. Від березня на Дніпропетровщині проводиться комплекс профілактичних заходів щодо зниження аварійності на дорогах області. Правоохоронці контролюють автолюбителів, нагадують правила дорожнього руху та підвищують рівень безпеки. За час їхньої діяльності на території нашого міста було виявлено та припинено вже більше шістсот правопорушень у сфері дорожнього руху.
Комплекс профілактичних заходів для контролю дотримання правил дорожнього руху проводиться наразі по всій країні. З чотирнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня розпочали саме практичну частину цих заходів. Вона передбачає збільшення кількості автопатрулів, які будуть задіяні саме для нагляду за безпекою дорожнього руху.
Мета цих профілактичних заходів в тому, щоб під час підготовчого етапу проаналізувати, які найбільш скоєні порушення правил дорожнього руху, які впливають на стан аварійності, <clears throat> які найбільш місця в місті вражені щодо дорожньо-транспортних пригод та проведення аналізу та заходів щодо зниження їх.
З початку практичного етапу заходів на території Кам'янського було притягнуто до адміністративної відповідальності більше шестисот водіїв транспортних засобів. Серед них двадцять дев'ять за статтею сто тридцять «Водіння в нетверезому стані». Насамперед, поліцейські проаналізували саме аварійно-небезпечні ділянки доріг нашого міста, де зосереджена найбільша кількість Д Т П.
В нашому місті це проведеним аналізом встановлено, що проспект Ювілейний останнім часом дуже вражає нас дорожньо-транспортними пригодами, Січеславський шлях, також лівобережна частина міста – це Єлизаветовське шосе та центр міста проспект Тараса Шевченка та проспект Свободи.
Щоквартально правоохоронці звітують місцевій владі відносно скоєних дорожньо-транспортних пригод. Це робиться для подальшого розроблення заходів, які впливали на зниження рівня аварійності. Важливо пам'ятати, що учасниками дорожнього руху рівноправно є як водії, так і пішоходи. Тому поліцейські звертаються до учасників з проханням бути завжди уважними та обережними на дорогах.
Звертаючись до водіїв, наполегливо вимагав би дотримуватись правил дорожнього руху, а саме це дотримання швидкісного режиму населених пунктів, це швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину, недопущення керування транспортним засобом під впливом алкоголю або наркотичних речовин, або вживання лікарських препаратів, які мають такі речовини, дотримуватись правил проїзду перехрестя та пішохідних переходів, ну і інші правила дорожнього руху.
Дніпропетровщина приєдналася до проєкту «Армія відновлення». У рамках цієї урядової програми безробітнім надається тимчасова зайнятість, що передбачає виконання оплачуваних суспільно корисних робіт, повідомляють у Кам'янській філії обласного центру зайнятості. У Кам'янському районі до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану вже долучилися шістнадцять безробітних. За розпорядженням начальника районної військової адміністрації замовниками робіт виступили комунальні підприємства «Добробут» та міський спецкомбінат. Нині за допомогою армії відновлення у місті приводять до ладу підземні приміщення та готують їх під найпростіші укриття. Проводять роботи з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. У центрі зайнятості зазначили, на сьогодні ми маємо дві армії. Одна захищає Україну на фронті, інша працює заради перемоги. Герой нашого наступного сюжету – особистість неординарна. Кам'янчанин Олексій Вельш, велосипедист зі стажем, а ще винахідник дивомеханізму. Подолавши не одну тисячу кілометрів від центру до заходу країни, він зацікавив багатьох українців своїм винаходом та поглядами на життя. А ще Олексій знає, як святкуватиме нашу перемогу веломандрівкою від Кам'янського до Берліна, а дорогою обов'язково заїде до Криму. Поспілкувалися та довідалися багато цікавого про Олексія наші журналісти.
Кременчук, Київ, Житомир, Рівне, Кам'янець-Подільський, Львів та Одеса. Загалом понад три тисячі кілометрів вдалося проїхати кам'янчанину Олексію Вельшу не на авто чи байку, а на бандеросипеді. Зацікавилися? Тоді ходімо скоріше знайомитися з Олексієм та його справжнім дивом техніки.
Ми помітили його одразу. Чотириметрова конструкція із величезною музичною колонкою, з якої лунає пісня «Допоможе З С У» та синьо-жовтий стяг позаду, не що інше, як славнозвісний бандеросипед Олексія Вельша. Хлопець зустрічає нас із усмішкою. Зізнається, що ремонтував ровери з дитинства під наглядом батька, а в п'ятнадцять років пішов до місцевого велоклубу, де тренер Сергій Федоренко привчив його ставитися до велосипеда як до найкращого друга.
Вчився в університеті, приїхав і вже так, що, ну як усі, типа, іди вчись, синку, іди вчись, будеш там юристом, приходиш, а у тебе е, нічого юридичного немає, знань ніяких, а я люблю ровери ремонтувати, бачите, які руки. Що я почав займатися роверними, роверами, робити в веломагазині, почав на, на дядька, скажімо так. І прийшлось, е, потім вже зрозумів, що можу сам все робити, підкопив трішечки грошей і відкрив свою вело- веломайстерню.
Ідея створити бандеросипед прийшла до Олексія та його друга Сергія ще в дві тисячі двадцятому році. На темну поличку її не відкладали і вже через два роки успішно реалізували. Основу бандеросипеда становлять звичайні металеві водостічні труби, є м'якеньке сидіння, місце для багажу і навіть мініатюрна коробка передач. Раніше були ще й педалі, але згодом хлопці вирішили, що вони зайві. Собівартість такого дива велотехніки – увага, близько дві тисячі доларів.
Не такий ровер хотів, хотів, не чотири метри, ну, десь він зараз три сімсот. Я хотів обикновенний, а він просто длиннючий получився і якось так він получився двохмісний.
Перейдемо до теми подорожі. Ще в січні Олексій вирішив здійснити одноденну мандрівку з Кам'янського до Кременчука, але сто двадцять кілометрів між містами його не задовольнили.
Я думаю, я з'їжджу до Кременчуга на одну ніч. А що потрібно туристу <clears throat> на одну ніч і на півроку? Все те ж саме. Зима, спальник потрібен, потрібен, палатка потрібна, потрібна. Горілка потрібна, потрібна. Хотілося тоді, я раніше мандрував вже, я все знав, що мені хотілося хоч на одну ніч, це, як вам так сказати, хоч прочувствувати це мандрування, на, горіл, на горілки щось розігріти, таке, переночувати десь на, на, на Дніпрі.
На черзі був Київ, а далі романтика дороги взяла гору, і подорож, яка повинна була тривати день, тривала декілька місяців. Наш герой усміхається, каже, в дорозі всього вистачало, але ця мандрівка допомогла йому вкотре переконатися, якою унікальною є наша держава та її народ.
Київ, Львов – це круто, звісно, але той, це великі міста, і на такому танку ти їдеш чотирьохметровому, ніде не повернутись, там от, от, десь у мене світло було погано, неудобно було. Села були круті, люди приємні, такі щирі. Місто Мукачево, дуже круто вообще, Хуст сподобалось. Ну, це Карпати Закарпаття, це вообще, що Ну, відпечаток ось такий, отакий величезний.
Люди та їхнє ставлення допомагали долати складнощі в дорозі, а черговий проїханий населений пункт був найкращою мотивацією.
Ти такий приїжджаєш на якийсь то блокпост, а тебе зустрічають, вау, хлопець, красава, З С У, тобі машить, там допомагає, встановлюється, волонтери там біля тебе, ну, ти весь мокрий, там, ну, чи холодно, допомагають усі. На заправках там чай вариш, тобі хтось підкормить тебе. Ну, в мене є гроші, кошти є, але це був такий от е, хардкор. І мене, мені прозвище дали, дали, типу, Льоха Десперадо, Льоха Відчайдуха.
Протягом всієї подорожі Олексій активно викладав сторіс в Інстаграм, а інколи підписники йому дуже допомагали.
Я отак сидів на заправці е, в місті Хуст, і у мене е, переглядав е, мій підписник і каже: ого, нічого собі, ти рядом тут живеш, і прямо на заправку прийшов. Це Закарпаття, ну, Хуст. І каже, ти біля моєї хати п'ятдесят метрів. А, і що, пригласив закарпатську сім'ю мене переночувати. Це було взагалі класно. Ну, до, добре, ну, дев'яносто вісім відсотків людей круто, патріотично, я з прапором ще їхав, ось, класно.
Від знайомства з особистістю винахідника бандеросипеда переходимо до оглядин нацвелотехніки. Що це за така коробка, скарбничка? Цікаво.
Це я в мандруванні зробив. Сперва я виїхав, все було на скотчі коли. А це в місті Бердичів зробив цю коробку, туди складаються контролери, акумулятори. Тобі ж така електрична система там стоїть.
Так, оці от ручки чи що це?
Так, а це, а, це передній привід ручка, це задній привід ручка, тобі ж переднє колесо крутиться, а це круїз-контроль, а це заднє колесо. Тобто я виїхав, у мене було тільки один мотор передній. Це я в Києві, коли вже поставив, коли зрозумів, що дуже тяжко мотору. Я не витягую, я пішов в веломагазин чи в інтернеті якось вийшло, я вже так мутно було. То я поставив собі задній ще привід. І вийшло так, що на одному привіді їду, коли горка, коли щось потрібно розігнатися, бо швиденько ще задній привід крутиться.
А на яку максимальну швидкість можете розігнати?
Ой, для поліції це двадцять п'ять кілометрів в час, але той, ну п'ятдесят-шістдесят бувало, ну п'ятдесят кілометрів на годину це нормальний заряд.
Ми не могли відмовити Олексію у пропозиції проїхатися на бандеросипеді. Одразу зізнаємося, було трішки страшно, але й радісно водночас. До перемоги ми поїхали, до побачення! І, звісно, плани на майбутнє. Куди ж без них? А вони в Олексія переможні, сонячні та точно варті уваги. З другом Сергієм вони хочуть створити дев'ятиметровий бандеросипед, але вже електричний. На ньому хлопець планує здійснити благодійну мандрівку від Кам'янського до Берліна, а отримані донати перерахувати на потреби хворих діток. Хлопець переконаний, попри реалії сьогодення, це все стовідсотково вдасться реалізувати. А ще додає.
Чорне, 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 буде у нас і біле, і будемо в Чорному морі ще купатися отак от.
в нашому Криму.
І наприкінці новин саме час говорити про погоду. Опади не припиняються. На п'ятницю передають дрібний дощ протягом усього дня. Інколи можливе прояснення. У ніч температура повітря становитиме плюс сім градусів, а вдень до плюс десяти. Вітер північний, південно-західний до трьох метрів на секунду. На цьому наш випуск добігає кінця. Завтра обіцяємо свіжий випуск у звичайній порі. У студії з вами був Володимир Кравченко. Дбайте про себе, приймайте інформацію дозовано і не забувайте. Україна сильна, обов'язково переможе.